Всім привіт! Сьогодні ми вивчаємо неправильні дієслова в англійській мові. Їх взагалі багато, але ми будемо вивчати основні дієслова, найбільш вживані, і всього у нас уроків таких буде два або три. І перше дієслово — це у нас awake, що означає прокидатися. Awake, awoke, awoken, тобто перша форма дієслова, друга і третя. Наприклад, he awoke early. Він прокинувся рано. Early означає рано. Наступне дієслово — це у нас beat. Beat, що означає бити. Beat, beat, beaten. Перша і фор... друга форма цього дієслова, вони у нас однакові. І давайте подивимося на приклад. The rain beat on the roof. Rain – це у нас дощ, і the rain, тут ми використовуємо артикль the, тому що rain – це іменник, який не можна порахувати. Ми не можемо сказати один дощ, два дощі, десять дощів, просто дощ. Тому тут ми не можемо використати артикль a, ми використовуємо артикль the. Далі on – це у нас прийменник, що означає на. І the roof. Roof – це у нас дах, тут теж використовується артикль the. І загалом the rain beat on the roof. Дощ бив е, по даху, тобто вдарався об дах. Далі наступне у нас дієслово — це дієслово to be, яке ми дуже добре знаємо. Друга форма — це was або were. Ми вивчали на попередньому уроці, е, яке ми дієслово використовуємо і в якому випадку. І третя форма been. Be, was, were, been. Наприклад, I was glad to see you. Я була рада бачити тебе. Glad означає радий. I was glad to see you. Bite. Bite означає кусатися. Bite, bit, bitten. Перша, друга і третя форма. Дуже схожі слова beat – бити і bit – е, друга форма дієслова bite. Друга форма дієслова beat теж у нас буде bit. Тобто дуже схожі дієслова, але яка різниця у вимові? Beat, що означає бити. Тут звук І, він у нас довгенький. Beat, beat. І bit, друга форма дієслова bite. Тут в нас звук І, він коротенький у нас bit. І більше цей звук І, він у нас схожий на І. Bit. Ось так ось. Далі, наприклад, my cat, cat – це у нас кіт, bit me, me мене, yesterday. My cat bit me yesterday. Мій кіт укусив мене вчора. Далі. Break – ламатися. Зазвичай Сполучення букв І та A читається як І, але все-таки є виключення, і тут це сполучення букв читається як A. Break. Break, broke, broken. I broke my leg. Leg – це у нас нога. Я зламала свою ногу. В англійській мові ми кажемо «я зламала мою ногу», а тут I broke my leg. Далі bring. Bring. Остання буква G у нас не читається. Bring означає приносити. Bring, brought, brought. He brought me a book. He brought me a book. Чому тут у нас артикль «a»? Е, тому що ми за цю книгу не говорили раніше, можливо, ми її згадуємо перший раз, або ми не знаємо, якусь книгу, якусь книгу, якусь, яку-небудь. Він приніс мені книгу. He brought me a book. Просто якусь книгу, я не знаю точно яку, але він приніс. Далі наступне у нас дієслово це build, що означає будувати. Build, built, built. They built a house. House – це у нас дім, тут у нас теж артикль «a». Вони, вони побудували якийсь дім. Е, далі buy – купувати. Buy, bought, bought. She bought a new car. New – новий, car – автомобіль. Вона купила новий автомобіль. She bought a new car. Далі. Choose. Choose означає вибирати. Choose, chose, chosen. Ось так ось. Наприклад, they chose to go by bus. Вони вибрали поїхати автобусом. By bus означає автобусом. By car, якщо я не помиляюся, це буде машиною, автомобілем або автомобілем, так. І ем, they choose to go, тут дієслово у нас go, ми його вивчали, означає іти, але тут мається на увазі, вони вирішили поїхати, а не піти автобусом. Так, вони вирішили поїхати автобусом. Cost – коштувати. Cost, cost, cost. Дієслово залишається незмінним від першої по третю форму. It cost three dollars. Dollar – це у нас долар, а долари, коли їх у нас кілька, це буде dollars. Додається закінчення S, і в кінці слова воно, воно читається як з. Dollars. Це коштує три долари. Далі cut – різати. Теж дієслово залишається незмінним. Cut, cut, cut. Наприклад, he cut the cake. Він порізав торт. Cake – це у нас буде торт.
Deal – це означає мати справу. І to deal with, with – це у нас ем, прийменник або сполучник, що означає з. To deal with – мати справу з. Deal, dealt, dealt. Е, далі. Е, do ми вчили це робити. Do, did, did ми теж вчили. Done. Третя форма дієслова do – це done. Далі. І дуже часто кажуть I did it. Я зробив це. Я зробила це. I did it. Далі. Dream – мріяти або снитися. І дивіться. Друга форма цього дієслова або dreamt, або dreamed. І третя форма також dreamt або dreamed. Є малесенька різниця між dreamt і dreamed. І давайте ми її розглянемо. Dreamt більше використовується у Британії, а dreamed у, у остальних англомовних країнах і також у США. І також dreamed більше використовується у значенні снився, а dreamt у значенні мріяв. Ось так ось. Drink – це у нас означає пити. Drink, drank, drunk. He drank a cup of coffee. Cup – це у нас чашка, coffee – кофе. A cup of coffee – чашка кофе. Він випив чашку кофе. He drank a cup of coffee. І також слово drunk не тільки це дієслово у третій формі, а ще може означати drunk як п'яний. Drunk. He is drunk, наприклад. Він п'яний. Чи he was drunk. Він був п'яний. Ми так можемо сказати запросто. Далі eat. Eat означає їсти. Eat, ate, eaten. You ate my hot dog. Ти з'їв мій хот-дог. Кажемо по-українськи хот-дог, а в англійській мові це буде hot dog. Це американський варіант вимови і без дефіза. В українській мові хот-дог пишеться з дефізом, а в англійській без. І давайте повторимо всі слова. Awake означає прокидатися, beat – бити, early – рано, rain – дощ, on – прийменник означає на, Roof – дах, glad – радий, bite – кусатися, me – мене, break – ламатися, leg – нога, bring – приносити, build – будувати, house – дім, buy – купувати, new – новий, car – автомобіль, choose – вибирати, by bus – автобусом, cost – коштувати, dollars – долари або dollar – долар, cut – різати, cake – торт, to deal with – мати справу з, dream – мріяти або снитися, night – ніч, drink – пити, cup – чашка, coffee або навіть coffee – кофе, a cup of coffee – чашка кофе, drunk – п'яний, eat – їсти і hot dog – хот-дог. А ще ми вивчали, ми вивчили нове слово cat, що означає кіт. На цьому все. Я зроблю вам тестові завдання. Проходьте їх, я їх залишу в описі відео посилання, посилання на ці тестові завдання. Перевіряйте свої знання самостійно, ставте вподобайки. Бажаю вам всього найкращого. До побачення!